Слава Україні!
Героям слава!
Значить, ми е, сьогодні на турнірі з міні-футболу на підтримку Збройних сил України. Зі мною е, друзі, футболісти, які також приймають участь е, в даних змаганнях. Хочемо, я як е, журналіст, хочемо запитати, е, як чемпіонат і чи взагалі яка мотивація е, участі і взагалі про турнір. Це наш товариш з Делятина Михайло, два слова.
Турнір, все нормально. Ми заявилися новою командою, хоч хочемо доказати, що може нова команда гарно зіграти і показати клас на хоча б районному рівні, але є хлопці, які грають на область, щось з ними трохи потягатися, поборотися. Е, Всім удачі і вперед Україна!
Дякую. Це наш видатний, заслужений футболіст. В багатьох професійних командах приймав участь Остап Вольчин. Твоє враження і взагалі як ситуація, що ти, що чим займаєшся?
Та на даному етапі треную дітей у спортивному ліцеї «Вікторія» в Івано-Франківську. Також долучився до цього благодійного, можна сказати, чемпіонату району з міні-футболу на підтримку З С У, тому що без них ми в цей час би не могли займатися своєю любимою справою і взагалі жити спокійно в теперішній час дуже тяжко, але завдяки нашим Збройним силам це все нам вдається. І по організації, ну, це вже не мій перший чемпіонат району, тому організація на хорошому рівні, все, все супер, майже як професійний футбол, можна сказати, але чуть-чуть відрізняється, тому що ми граємо в себе вдома, на маленьких площадках. І слава Україні, героям слава і перемоги нам усім.
Шикуємося для урочистого відкриття змагань.
Легенди.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, шановні учасники змагань. Сьогодні у нас уже традиційно таке величне свято введення в храм Господній Пречистої Діви Марії розпочинається чемпіонат району з міні-футболу. Учасники змагань: Бескид Надвірна, Волосів, Спарта Микуличин, Луковець Гвізд. Оплесками вітаю команди і тим самим гріємося трохи. Казка Надвірна, Еф Ка Надвірна, Верхній Майдан, Торнадо, Підгір'я Назавизів, Лоєва, Бандерштат, Красна, Страгора Стримба, Терен Лісна Тарновиця, Лачин, Джавелін, Середній Майдан.
Шануємо хвилиною мовчання пам'ять про загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Дякую. До слова запрошується голова Надвірнянської районної асоціації футболу Руслан Нестерук.
Дуже радий вас бачити сьогодні тут, на спортивних майданчиках, в цей зимовий день. Прохолодна погода, але на полі гаряче. Значить, традиційно в першу неділю зими ми розпочинаємо наш щорічний зимовий чемпіонат з міні-футболу серед футбольних колективів. Тим самим займаємо паузу між великим футболом. Ну і е, на сьогодні реальні події, війна, тривога, без світла, без інтернету, тим самим мотивує нас ще більше долучатись до міні-футболу, до підтримки Збройних сил України, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо змогу грати в футбол, тренуватися, бути біля е, своїх, в своїх домівках, з сім'єю. Тому не забуваємо на сьогодні Є скринька, де кожен може долучитись до збору коштів Збройним силам України.
Слово надається заступнику коменданта Надвірнянського району, депутату Надвірнянської районної ради Юрію Остапчуку.
Шановні учасники, це дуже добре, що ви зголосилися допомогти Збройним силам України. Вони зараз хочуть там не тільки кошти, але й вашої підтримки. Так що, як у вас є там друзі, родина, перезвоніть, просто запитайте, що ми вас підтримуємо, їм дуже це добре буде. І я думаю, що ці кошти, які сьогодні на початку турніру зберуться, підуть на користь Збройних сил України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Дозвольте мені від відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради, від імені Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича привітати вас з початком сьогоднішніх змагань. Міський голова передає всім вітання, всім слова вдячності. На жаль, не може бути присутнім на відкритті, адже завжди на таких заходах в зв'язку з тим, що з поїздкою якраз до хлопців, які захищають Україну на передовій. В цей день дякую Надвірнянській районній асоціації футболу в особі голови Руслана Нестерука за таку активну роботу протягом останніх років. Дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість жити та змагатися. Хочу подякувати всім старостам, всім громадським діячам, які люблять футбол, міні-футбол, адже завжди, адже завдяки вашій підтримці, вашим старанням футбол живе у нашому районі. Ну і хотів би відзначити нашу надвірнянську громаду, тому що, якщо не помиляюся, дванадцять команд з шістнадцяти – це команди Надвірнянської громади. Щиро дякую всім, особливо вам, футболістам, що любите футбол, розвиваєте його, пропагуєте здоровий спосіб життя і своїм прикладом показуєте нашому молодшому, підростаючому поколінню, як потрібно жити і який спосіб життя потрібно вести. Ну і хотів би передати ще раз слова міського голови, адже ми знаємо, що традиційно на початку січня проводиться Кубок міського голови. Цього року призовий фонд даних змагань буде складати двадцять тисяч гривень. Всім дякую ще раз. Всім здоров'я і без травм. Ну а зараз традиційно фото, творимо історію футболу Надвірнянщини, району, області, України. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Дякую, що ви з нами. Сьогодні в такий першу неділю зими у нас традиційно відбувається змагання з міні-футболу. Переходимо з великого футболу на міні-футбольні поля. Дуже багато команд долучається до даних турнірів, але на сьогодні реальні реалії такі, що в нас війна, повітряні тривоги, виключають світло і так далі. Ми сьогодні в першу чергу організували даний турнір для того, щоб завдяки яким ми можемо грати сьогодні. Це для Збройних сил України, наших друзів, які захищають нас на фронті. Хочу, користуючись можливістю, передати привіт нашим друзям, колегам-футболістам, особисто Климіку Віктору, який сьогодні на передовій, Ковальчуку Тарасу, видатному нашому спортсмену, футболісту. Передаємо привіт, тримайтесь, хлопці. Ну і сьогодні у нас приймає участь шістнадцять команд, які розділені на дві групи, де за підсумками першого кола ми визначимо першу, першу четвірку, яка складе золоту лігу, і інші четвірки складуть срібну лігу. Дуже дякую всім командам, які долучились до даного турніру. Дякую вболівальникам, які приходять і підтримують команди, і також допомагають невеличкими коштами Збройним силам України. І головний ще такий нюанс. Хочу подякувати. У нас є наші друзі, які будемо, завдяки яким ми будемо допомагати визначати кращого гравця даного туру, який отримує від нашого, від наших друзів Фетербушу коробочку піци і від нашого також друзів гарну велику чашечку кави. Це тим ми будемо мотивувати, щоб старалися, любили футбол, показували гарну гру для болівальників. Я знаю точно, що Збройні Сили України також будуть слідкувати, наші друзі, за даним чемпіонатом і будуть підтримувати. Тому це для них ми проводимо онлайн-трансляції на каналі, на сторінці Facebook. Також буде відео в записі і на YouTube-каналі асоціації. Ну і дякую вам, що ви поширюєте, приходите, любите футбол. Дякую всім. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім! Сьогодні знову у Надвірнянській громаді на спортивних майданчиках з штучним покриттям футбольне свято розпочинається чемпіонат Надвірнянського району з міні-футболу. Найперше, щиро дякую Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість жити, змагатися, творити добрі справи. Щиро вітаю всіх з сьогоднішнім святом, введенням Пречистої Діви Марії в храм Господній. Всім здоров'я, добра, найшвидше перемоги і миру в Україні.
Сьогодні у чемпіонаті району з міні-футболу беруть участь шістнадцять команд. Хочу подякувати всім старостам, всім керівникам громад, всім, хто представляє свою громаду на даних змаганнях. Ну і приємно відзначити, що дванадцять команд з шістнадцяти Надвірнянської громади беруть участь у цих змаганнях. Що хотілося б ще відзначити, це вже традиційно, щорічно проводиться. Ну і як вже було наголошено на відкритті змагань, відбудеться на початку січня Кубок міського голови з міні-футболу, призовий фонд якого буде складати двадцять тисяч гривень. Всім добра, миру, перемоги. Дякую.
Вийди, Юра! Ліва! Ліва! Там два, е! Там будь право стрим. Сай, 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 сай!